Да, добрий день. Е, ще раз, сьогодні у нас на установці Toyota Hilux виготовили і установили односекційну кришку кузова, підсилену в чорному, з ручками релінгами, ручкою ззаді, з страпузлами, це силові кольця. Через них можливо обв'язувати вантаж, який прямо на кришці кузова е, транспортується. Там вещмішки, палатки, те, що об'ємно, прямо на кришку кузова. Тут передбачена підсилена балка кріпежна для покращення кріплення. Відкривається на газових амортизаторах, закривається на замки. Рік гарантії на все.
Everybody needs to slow down.
Проважаємо Toyota Hilux. Виготовили і установили односекційну кришку кузова, підсилену, з чорним, з страпузлами, з ручками релінгами, з ручкою ззаді. Хай служить для пользи.